Друзі, всім привіт! Куди підсаджую і як підсаджую ці матки, що мітили ми разом з вами їх. Друзі, зараз відбираю маток на завтрашню відправку. І заодно роблю ревізію, друзі, в нуклеусах. І в, під час ревізії попадаються такі маткомісця, скажімо так, тут мала бути вже би плідна матка, але, на жаль, вона не повернулася. Розплід тут весь запечатаний, і бджоли ці, скажімо таки, в відчаї. Вони не мають з чого затягнути маточник, щоб вивести собі знов матку. Я такі для себе я її називаю жужжаща бджола. Якщо замітите, бачите, вони стрижуть крилами, тому що вони ну, в такому відчаї, що вони не можуть матки собі вивести, і матка їм пропала. Не повернулася вона, друзі, з обльоту. Ну от в такі, друзі, сімейки, маткомісця точніше. Ну, бачимо, бджола жудить, коротше, плачуща, плаче. От. І такі, друзі, сімейки я прям, е, такі нуклеуси я прямо випускаю ці матки без, без підсадки, без нічого. Е, тут бачу номер шістдесят сім. шістдесят сьомий номер е, пішов у нас в цей нуклеус. Е, друзі, я впевнений, що цю матку приймуть, тому що ну, бджол, їм, в них немає вибору. А для того, щоб, так казати, не бути, не бути, ну, не думати, що її все ж таки можуть вбити, як ми завтра разом з вами, опять на камеру, зробимо ревізію в цьому нуклеусі. шістдесят сьомий номер, друзі. Все, ми закриваємо його. Наразі всім добра. Друзі, всім привіт. Знову ми в нуклеусному парку працюємо. Ну і вирішив завершити цей ролик. Вчора я вам показав, як ми підсаджував оці матки.
Ну, як я підсаджував, випускав просто в такі жужжащі, плачущі нуклеуси. Ну і матка шістдесят сім, яку ми на камеру запускали. Пройшла сутка часу, як ми її сюди запустили. Ми можемо перевірити її долю. Друзі, вона зразу попала нам на першій рамці. Бачимо, матка шістдесят сім свобідно ходить по нуклеусі і ніхто їй нічого не зробив. Друзі, ну, такий варіант, це що я вам показав, таку плачущу, жужжащу сім'ю, це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків прийому таких маток. Тому от частину маток, наприклад, коли залишилися нам маточники, ми не роздали. І такі односуточні, двосуточні матки ми при ревізії нуклеусу просто отак запускаємо в маткомісця, в ті жужжащі, плачущі відділення, ну, які втратили матку при обльоті і не мають шансів вивести собі свою матку. Ну, я думаю, там видно, що я показував. Ну, вон до, вона ходить. шістдесят сьома, то, що вчора ми запускали на камеру. Ну, це розплід, друзі, старої матки, яку ми відібрали е, дещо скоріше. Всім добра.